Доброго здоров'ячка, шановні! З вами Притула Володимир. Видалась можливість побувати в столиці нашої країни. Ну, як не побувати в екопросторі компанії Choice. На жаль, така можливість видалась через тиждень після святкування десятиріччя екопростору, але залишилась купа позитивних емоцій. Провели коротеньку фотосесію сімейну, фотографували продукцію на поличках. Як бачите, тут є торгові лінійки по прибиранню за домом, по догляду за волоссям та тілом, по догляду за ротовою порожниною. Гарна лінійка для спортсменів або тих, хто хоче тримати вагу на одному рівні або схуднути чи поправитись. Також є фітокомплекси для підтримки власного здоров'я. Ну і наостанок зустрілися з Олександром Мілютіним, зробили кілька фото. Ну і на цьому все. Всім якесь здоров'я!